Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Hotabych WOT з найкращими та динамічними реплейчиками World of Tanks. Сьогодні дивимося на бабаху F V чотири тисячі п'ять. Граємо ми сьогодні на Ерленбергу. Сьогодні за кермом бабахи сьогодні сидить гравець з ніком Руліс десять сорок три М Б, клан у нього так називається. І ми, до речі, приїжджаємо на нестандартну позицію відразу від самого початку бою в центр мапи і отримуємо відразу від ворожого С сто на шістсот сімнадцять хітпойнтиків через нашого союзного об'єкта сімсот чотири, об'єкта сімсот п'ять А. Перепрошую, дуже та дуже негарно робить наш союзник на об'єкті сімсот п'ять А. Будемо дивитися, звичайно, зараз ми е, маємо завантажений голдовий кумулятивний осколково-фугасний, перепрошую, так, це осколково-фугасний, так, так, осколково-фугасний снаряд. Не знаю, чому я взяв кумулятиви. тисяча сімсот п'ятдесят середньої разової шкоди за постріл та двісті тридцять міліметрів бронепробиття. вісімсот тридцять метрів за секунду літають наші голдові осколково-фугасні снаряди. шість штук возимо ми стандартних бронебійних снарядів, які тисяча сто п'ятдесят забирають за постріл та триста десять міліметрів бронепробиття. Так, так. Скільки ББшки наші літають? Теж вісімсот тридцять метрів за секунду. Звичайно, стандартних оцих дешевих осколково-фугасних снарядів у нас немає. І зараз ворожий візаві, тільки це F V двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три, оце ворожа бабаха, така сама, тільки, ну, звичайно, так кажуть, що у нього більш броньована башта. Зараз будемо дивитися, зводимося так і, подивіться, дві тисячі хітпойнтиків просто з нього забираємо з легкістю. дві тисячі хітпойнтиків. Ну, тисяча сімсот п'ятдесят, ну нічого собі, так, на двісті п'ятдесят хітпойнтиків вилітає, звичайно, вище середнього, і це дуже та дуже чудово. У нас, звичайно, не так вже багато хітпойнтиків залишається, а це завдяки нашому союзнику. До речі, сказати вам, от два слова наперед, звичайно, без жодних спойлерів. От сьогодні у нас, у нашому сьогоднішньому бою, у нашого автора реплею, звичайно ж таки, сьогодні дуже та дуже буде чудовий союзник. Дуже і дуже рідко можна зустріти таких союзників в рандомі. Я особисто таких не бачив ще жодного разу. От на особистий досвід вам скажу. Так, так що, наприклад, якщо я граю, жодного союзника у мене такого не було. Звичайно, не буду спойлерити, як я ще раз повторюся, що він там зробив, обов'язково додивлюйтеся бій до кінця. Це буде аж на самому-самому кінці бою. І так, ми зараз знову маємо завантажений голдовий осколково-фугасний снаряд. Стоїмо зацілені на фоша сто п'ятдесят п'ятого, він виїжджає. Зводимося, так акуратненько звелися, звичайно, на вірочку, звелися в башенку і Що з того сенсу, як ми в нього не влучили? Звичайно, ми мали його пробивати з легкістю в башенку, там світилося зелененьким, ми мали його пробивати, можливо, навіть ваншотити. Дивимося далі. Тут, звичайно, С сто ворожий, можливо, зараз захоче подивитися, що тут робиться. Тут, звичайно, печеньки роздаються халявні. Давай, чоловіче, виїжджай. Зараз так, виїжджає і отримує свою печеньку тільки на сімсот вісімдесят шість хітпойнтів. Звичайно, ми його не пробиваємо. От в цій ситуації, можливо, варто було б нашому сьогоднішньому рулісу завантажити стандартний бронебійний снаряд, оцей, що забирає тисячу сто п'ятдесят за постріл. От, на мою думку, звичайно, більш краще зайшло б ворожого есото, там, не знаю, можливо, кілька хітпойнтиків ми б йому залишили. І зараз оцей наш початковий союзник, дуже чудовий, на об'єкті сімсот п'ять А отримує від Т п'ятдесят сім Heavy, теж йому дає у відповідь, і ми його просто забираємо в OneShot, тисяча п'ятсот шістдесят п'ять хітпойнтиків, усі з нього просто зжираємо. Ну, тут уже, ну, от зараз у нас був би снарядик Хорі три, а зараз ми б дали пробиття. Звичайно, зараз нашого об'єкта сімсот п'ять А, нашого винуватця початку бою, зараз просто спалили майже всього, там, не знаю, сорок з лишнім хітпойнтиків, які йому залишили, швидше за все, він поїхав помирати отуди на команду противника. Ну, тут ми вже віддаємо снарядик. Ну, а що ж робити? Ну, швидше за все, він зараз зловив би е, лампочку і другий раз вже б не виїжджав. А так, хоча б чотириста вісімдесят два, і це вже дуже та дуже чудово. До речі, деякі танки набира-, е, забирають набагато менше за постріл, але <laughs> дивлячись на те, що у нас тисяча сімсот п'ятдесят середнього, то чотириста вісімдесят два це не такі величезні показники. І у нас вже майже п'ять тисяч в кишені настріляного, і подивіться, наша союзна бабаха спить. Заснув чоловік, еф ве двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три стоїть, і зараз суперконкурор, швидше за все, зараз буде просто нашу союзну, нашу союзну бабаху фармити. От зараз ворожа артилерія скидується, зараз суперконкурор виїжджає, зараз просто починає е, роздавати свої пайки по перезарядці. Звичайно, ми виїжджаємо на суперконкурора, ну тут хоча б кілька хітпойнтиків хотів забрати нашу автореплею, але все ж таки не пощастило, і ми навіть не влучаємо йому в силует танка. Зараз, як я вже говорив, ворожий суперконкурор забирає нашу бабаху. І зараз буде так, він вже рухається далі, не зупиняється, наша союзна артилерія по ньому не влучає. Так, у нас вже підходить перезарядка до кінця, і швидше за все ми його маємо за постріл забирати. В нього там трішечки більше, ніж півтори тисячі хітпойнтиків, звичайно, якщо ми його проб'ємо. Нам обов'язково треба його е, пробивати, якщо ми йому залишимо бодай один хітпойнтик, він нас по перезарядці просто розкладе на лопатки. Як би там не було, він зараз осколку фугасні снаряди завантажить. І подивіться, де він є!
В нашу сторону навіть не поїдав, не поїхав, він злакомився на нашого Ягдпанзера Е сто. Так, виїжджаємо і просто в задницю ми йому присилаємо свій осколкофугасний снаряд. Півтори тисячі хітпонтів, тисячу п'ятсот шість. Всі зжерли з легкістю. Ну і, звичайно, що ж там в його е, оту попку заходить. Надсилає нам до взводу наш совзводний, совзводний, перепрошую, звичайно, не совзводний, а союзний артилеріст на Г В сто. Не знаю, чому він надсилає, можливо, в нього якесь О Б З. До речі, у нас теж О Б З. Давайте подивимося, яке у нас. Великий калібр називається П Т вісім. Не знаю, можливо, це на об'єкта двісті шістдесятого, швидше за все. Та не швидше за все, я вже це давно пройшов. Так, на об'єкта двісті шістдесятого я тут не побачу, що тут внизу навіть пише для якого танка. Так, і нам треба настріляти дев'ять тисяч двісті п'ятдесят завданої шкоди нам треба дати. Звичайно, ми будемо давати ці всі показники. Сьогодні зводимося на бабаху. Ай-яй-яй-яй-яй. Ми не влучаємо, але зато по нам влучає ворожий Фош Б на голдових підкаліберних снарядах і ще й нам е, поранив нашого командира. Ну, звичайно, ми його відкачали, скажімо так, але все одно трішечки неприємно було нам. До речі, ми мали ворожу бабаху званшотити, але не дало щось. Не знаю, можливо, через те, що у нас так повільно летить снарядик, можливо, вище або нижче полетіло, як ви знаєте, там все може бути в нашій чудовій грі. десять десять рахунок, стоїмо, чекаємо. Нам немає куди їхати. Невідомо, подивіться, Фош Б, ну добре, він стріляв е, в нас от з цієї гірки, там, де сосни знаходяться. Невідомо ще, де знаходиться Леопард один, Есотий ворожий. Зараз наш Леопард один, можливо, його забере. Ворожого Есотого Б З сімдесят п'ять теж стоїть біля нашої бази. Ми повністю контролюємо сторону ворожу, назвемо її так, бо тому що наша база розміщена по праву частину мінімапи, якщо дивитися на мінімапу, а ворожа по ліву. Так, як я і казав, наш Леопард один забирає. І тут уже Леопард один ворожий приїжджає сюди. У нього тисяча вісімсот п'ятдесят хітпонтів, він повністю фуловий. Дуже та дуже лакома ціль для нашої бабахи. Так, ми зараз будемо сідати в засідку, але чи він виїде з лівої сторони, чи він виїде з правої? Ну, можливо, хоче з лівої. А можливо, і не хоче з лівої. Зараз побачимо. Їде в праву частину. От не може. Не може оприділитися. Ворожий Леопард один, то вперед, то назад, я не знаю, можливо, він так, таким чином мансує від нашої артилерії. Ну, ми зводимося в ліву частину, Б З сімдесят п'ять. Наш союзний зведений вправо, так і подивився чоловік, що тут знаходиться, і знайшов нашого, нашу бабаху, знайшов. тисяча шістсот сорок, вибили повністю всі хітпойнтики. У нього було тисяча вісімсот п'ятдесят, фуловий був, але наша союзна артилерія завдала йому Ну, дала йому постріл та забрала оті хітпойнтики, які бракували до його тисяча вісімсот п'ятдесят очок. Наш Леопард один вже теж сюди приїжджає. До речі, у нас буде медалька. Якщо ми приєднаємося до взводу, у нас чотири фраги, в ворож... в нашого союзного, нашої союзної артилерії три фраги. Це браття по зброї, якщо я не помиляюся, отака медалька є, звичайно. Не знаю, от вона зовсім не потрібна, але дехто, дехто грає заради неї. До речі, там, якщо в взводі грати з танками союзними, чи, наприклад, з друзями, з ким взагалі, будь з ким, то там, якщо я не помиляюся, п'ятнадцять відсотків дають до досвіду і до срібла. Але можу, звичайно, помилятися. Якщо що, обов'язково мене поправте в коментарях. Тут Фош Б підсвічується теж лакома ціль, дев'ятсот шістдесят чотири хітпойнтика. І вони, швидше за все, від нас втекли. Втекли, бо тому що бачили, як він з'їжджає, там сто двадцять один Б наш союзний. Зараз об'їжджає гірку. Так, і Фош Б ворожий зараз в'їжджає на нашого сто двадцять один Б. Треба, звичайно, йому якось допомагати. Ну, от просто він його змітає за свою перезарядку, і наш Б З сімдесят п'ять трішечки запізно, але все ж таки забирає ворожого Фоша Б. Ну, от така розмінка пішла. Звичайно, невідомо, куди нам дивитися. Дивилися в ту сторону, де останній раз світилася ворожа бабаха, еф ве чотири тисячі п'ять, ще залишається ворожий артобат, так і підсвічується ворожа бабаха. Зводимося на вірочку, вона повністю фулова. Так і скільки? тисяча шістсот сімдесят сім влітає. І подивіться, скільки у нас є. У нас, до речі, ми прийняли взвод від нашої, нашої артилерії ге ве сто. дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят шість завданої шкоди у нас в кишені. Залишається останній противник, противник, так, Артобат. Артобат залишається, пише наш автореплей, от увага зараз, що я говорив на початку бою, який у нас буде союзник. дев'ять шістсот, пише в союзний чат наш автор реплей. Подивіться, Леопард один відразу зупиняється. Він зупинився. Подивіться, що він зараз робить, я акцентую свою увагу на ньому. Він зараз блокує нашого союзного Б З сімдесят п'ять, не дає йому проїхати, щоб він не забрав його. Так, і ще й дякує. Леопард один наш союзний. Ми просто приїжджаємо, так, звичайно, зводимося на вірочку та забираємо ворожу артилерію. Це Леопард один союзний нам подарував. Дуже всім вдячний за тих, хто подивився бій до кінця. Обов'язково прожимай вподобайку та підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.